Привіт! Сьогодні хотіла розповісти про свої висновки після тімбілдингу. У нас там були завдання і те, як ми їх виконували, що там траплялося, мене наштовхнуло на кілька думок. Але взагалом мені це нагадало анекдот бородатий такий дуже, але тим не менш хороший, як влаштовують експеримент, і треба порівняти, як буде поводитися мавпа і людина. І спочатку спостерігають, як мавпа збиратиме банани з пальми, і вона, типу, підходить, труханула цю пальму, банани впали, вона їх зібрала. Потім людина. А там внизу лежить драбина. І людина теж така, типу, підійшов, труханув пальму, банани посипалися, типу, зібрав, все чудово. До нього підходять керівники експерименту і такі, типу: чекай, ти якось озирнись навколо, може там якісь є ще опції, може можна якось швидше це зробити, якось ефективніше, може менше зусиль докладати. Він дивиться такий, типу, та що там думати, трясти треба. Ось та в цьому анекдоті ніби, типу, ха-ха-ха-ха-ха, який він дурачок, типу, а, дурник. Треба було подивитися, забрати драбину, бла-бла-бла, всі такі розумні. Тепер, повертаючись до нашої ситуації з тімбілдингом. В нас там було кілька завдань, вони були обмежені часом, по 10 хвилин, і частково вони були на там якісь такі штуки, типу там TikTok експерименти, ну, щось зібрати з дощічок, щось зібрати з цвяхів, там щось, ну, коротше, типу, або треба знати, або можна скористатися інструкцією, або можна просто ломанутися отак, типу, труханути пальму. І мій несподіваний висновок був про те, що, як виявилося, трусити пальму умовну не набагато гірше, а часом і ефективніше, ніж читати всі ці інструкції. Чесно. Тобто там, де ми ось намагалися читати інструкції, і там, де ми не знали, як це працює, і читали інструкції, ну, багато це часу забирає. А там, де ми просто, типу, whatever, типу, робимо, а там подивимось. Ми одразу робили всі помилки, які можна було зробити. Далі ми такі, а, ага, ага. Ну і все, і далі ми вже робили правильно. Тому спостереження сьогоднішнє в нас про те, що не завжди треба багато розуму, і <laughs> не завжди треба довго готуватися. Часом вигідніше і правильніше, і швидше, і, коротше, краще робити просто в режимі вжух. Гарного дня!